Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде стосуватися OLX. І це OLX прикол, скажімо так. Записую на Sony A6300, відео 4К, 25 кадрів на секунду, 100 Мбіт. При цьому витримка 1/50, діафрагму закрив на 5,6, тому що в мене мануальний об'єктив MIR 1V. Хто знає про нього, хто не знає, в нього фокусна відстань 37 мм. В перерахунку на кроп це дасть приблизно 53-55 мм. Записую на зовнішній мікрофон Boya. В принципі, все. І от такий прикол. Коротше, на днях я продав кілька мильничок, на які зробив огляд, і в мене з'явилися гроші. І тут в мене з'явився Canon 600D. Я його придбав за недорого. І от я згадав, що якби в мене був 5100 Nikon, я би їх порівняв між собою, тому що, як я подивився, ці фотоапарати випускались в один період, і в них дуже багато однакових характеристик, в той же час є характеристики, які свідчать про те, що вони різні, і я би хотів їх наочно вам показати, аби ви собі знали, який же фотоапарат все-таки вибрати, якщо ви вибираєте систему в цілому вперше. І я вирішив подивитися на OLX, ну що ж там відбувається, що ж там є такого цікавого, що було і недорого, і водночас мене задовольнило. І от я зайшов на OLX, і мені відразу кинулася одна об'ява, у якій Юлія з Києва, можу говорити, тому що не зрозуміло, яка ж Юлія. Отож, Юлія з Києва продавала фотоапарат Nikon 5100, і його ціна 2550 була. Уявляєте? Якщо ви подивитесь зараз, які ціни на цей Nikon 5100, то це взагалі шара. І от я відразу подивився, там два фото всього-навсього було. Фотоапарат, зарядка, сумочка для зарядки. Ну, вигляд був нормальний, та як би там не було, ціна сама за себе говорить. Думаю, блін, буде прикольно, в принципі, порівняти його із Canon 600D. От я замовив OLX, зараз я вам нашу переписку прочитаю, а потім продовжимо. Значить, доброго дня, оформив OLX. Вже оформлена покупка, щось тупить OLX. Давайте я за 2800. Тобто був фотоапарат 2550, я запропонував 2800. Та не гарно відмовляти, якщо що, відпишусь. 3000. Вам що, гроші не потрібні? Так і вкажете, що запропонували більше, що тут такого?
Проходить період, десь півгодини, дивлюся, вона не відписує. Пишу далі, окей, 3400. Думаю, адекватна ціна, на більше я не готовий, звичайно, платити там 4 і так далі. А до 3500 це ціна практично мильнички. Отож, окей, 3400. Це вже майже на 1000 більше від вашої суми. Потім дивлюся, вона речі продає там дитячі. 200 гривень, 100 гривень, 300 гривень, там різні речі дитячі. Порахував, виходить приблизно на ту саму суму, що я пропоную. Відписую їй, або давайте так, 2550 ваш фотоапарат і всі ці лоти одягу. Я їх віднесу в дитячий притулок, а вам буде сума. Вона мені відписує, я всі речі дитини якраз і віддаю нужденним, але виставила на продаж все це, бо така ситуація і в мене склалась. Я відпишусь, якщо угода не складеться з фотоапаратом. Я їй пишу, ви подивіться на реальні ціни по цьому фотоапарату. Ви що, мати Тереза? У вас ситуація і принципи. Дивно. На цьому все закінчується і десь через годину цей лот зникає з продажу. Тобто жінка на імення Юлія продала комусь цей фотоапарат за 2550, в той час як у неї ситуація, тобто я зрозумів, що їй потрібні ці гроші, і вона не поступається своїм принципам. Тобто вона домовилась на OLX з кимось, що 2550 вона готова його продати за цю суму, і я запропонував майже на 1000 більше, і вона не погодилась так, як якісь принципи. От мені цікаво, як би ви поступили у цьому випадку? Ви би погодились на більшу суму і розірвали угоду з попереднім замовником, чи так само би на принципах цих отримали ті 2550, тобто втратили 1000 і були б задоволені, бо у вас принципи? От мені цікаво, тому і я зробив це відео. Дякую, що дивитесь мій канал, підписуйтесь. Я завжди радий вашим відгукам і на них з радістю відповідаю. І неважливо, які вони, позитивні, негативні, це все мій досвід. І я звертаю на все увагу. Дякую, що дивитесь мій канал. Па-па!